От далі без жартів, бо Кремль планує перетворити всю Російщину на територію тотальної трансплантації органів.
Ну да, современные, современные средства и оздоровления, медицинские средства, потом даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня, так, средний возраст в разных странах разный, но тем не менее, а, а существенным образом продолжительность жизни увеличится.
Заміна органів – це саме те, до чого варто поставитись серйозно. І не стільки в сенсі Росія готує прорив у трансплантології, скільки у тім, що за поребриком етики нуль. І якщо згадати, як вони смакують фантазії про чорних трансплантологів. Отже, є такий інститут Курчатовський, а там є дехто Ковальчук, і він намагається схрестити свиню із собакою, щоб вийшли свинособаки. Але свинособаки у них і так виходять без додаткових схрещувань. То вирішили схрестити свиню і мавпу. Серйозно. У цьому ж Курчатовському інституті є інститут приматології, а там єдина у світі колекція старих мавп. От над ними досліди і проводять, як зробити з макак і павіанів довгожителів. І раптово при тому самому Курчатовському інституті створили центр трансплантології. Навіщо? Пояснює той самий Ковальчук.
Мы туда завозим мини-пигов, они наиболее подходящая модель для выращивания органов. Это вот прямое отношение к здоровому долголетию. Вы выращиваете органы, свиньи просто фиксируются, и они как инкубатор для выращивания органов. И дальше обезьяны, которым вы это пересаживаете для работки. Значит, вы можете нокаутировать гены, чтобы не было против отторжения терапии, а можете сразу гуманизировать выращиваемый орган под пациента.
Все зрозуміло. Гуманізувати орган під пацієнта. Ну, пояснювати треба. Якщо так, то напишіть в коментарях. Заразом і проаналізуємо, як далеко просунулись рускоскрепні у тому, щоб пересадити Путіну свиняче серце. Бо в свинячому точно більше людського, ніж у путінському.